Привіт, мої любі українці! Як ви думаєте, що роблять ті мобілізовані на фронті, яких примусово бусифікували, відбили трошечки там печіночку, там поровняли пальці, косточки десь там похрустіли і не дали грошей, і відправили на фронт? Що вони там роблять? Правильно, вони звідти тікають.
Рівень мотивації ну, дуже низький. Більшість мобілізованих, які до нас попадають, це ті, яких десь зловили по дорозі в наливайку. Так, бувають випадки, що залишають позиції. Навіть бувають випадки, що позиції не обстрілювалися, просто от вони втомилися там сидіти, там 3 дня, 5 днів. От все, вони втомилися, хочуть додому, розвернулися і пішли. Ну і потім такі люди безвісті пропавші, бо до нас вони не виходять, на позиції вони назад не вертаються і ніхто не знає, куди вони ділися.
До речі, запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. Дивіться, хтось ну дуже не хоче, щоб українець йшов і мотивовано захищав батьківщину. Тому що, щоб він мотивовано дійсно захищав батьківщину, йому треба дати гроші. Бажано десь приблизно 1 000 000 гривень. Так, як це відбувається в країні-агресорці. Там гроші дають серйозні. Ну, а у нас чомусь не хочуть, щоб українці ці гроші були. Тому українець, коли потрапляє на фронт без грошей, в нього є мотивація втікти. А якщо б йому дали гроші, українця з'явилась би мотивація, 1 000 000 гривень, вдумайтесь, як мінімум залишити щось після себе. Нехай даже ціною життя. Він зрозуміє, що після мене в дочці залишиться якась нерухомість. Або, можливо, освіту за кордоном десь полишить син або внук. Тоді з'являється стимул. І якщо вже простимульований українець, якому дадуть гроші, втіче з фронта, тоді ми з вами в житті не зробимо жодної претензії державі, що його притягують до кримінальної відповідальності. Тому що йому дійсно дали гроші, а він втік. Тобто українець такий, який втіче, поступить, ну як він? Він вчинить як шахрай, тому що він заволодіє коштами і обмане нас з вами, обмане державу. А коли гроші не дають і притягують до відповідальності, тут же цікаве питання. Добре, давайте по-іншому. Держава не хоче сьогодні давати гроші українцям. Сьогодні вважається, що треба українця бити, лупцювати, принижувати, фізично його там треба знущатися над ним і так далі, і тоді українець нібито буде там десь щось воювати. Ну, практика показує, як ви бачите, що це не працює. Тобто гроші давати українцю не виходить, не получається.
Але гарно знаєте, що виходить? Забирати ці гроші. Даже не гроші, а гроші. Оці гроші, копійки, які українці там є на цих картках, даже їх треба сьогодні забрати. Тому що спочатку ми вигадали штраф мобілізаційний, потім у українця з'являється штраф на картковому рахунку і накладається цей штраф. І тепер новина. Нацбанк від учора спростив <laughs> спосіб накладання арешту на картковий рахунок. Тепер, якщо на ваш рахуночок накладеться арешт на якусь суму, ви не зможете піти в інший банк і відкрити там інший рахунок, щоб користуватися хоча б іншими коштами. Не тими, що заморожені, а іншими. Все. <laughs> Поки не сплатите ці гроші, від вас ніхто не відчепиться. І для цього видумані оці всі закони, щоб мені не розповідали, для того, щоб ви платили в державу, зараз поповнювали казну. Тобто, який ми робимо висновок, що у держави немає коштів давати українцям гроші, щоб ті йшли воювати. Зато у держави є кошти на щось інше. А знаєте на що? Зробити тотальну, тотальну систему тотального контролю над ухилянтами шляхом відеоспостереження і розпознавання по біологічним ознакам людини. Лице, очі, там, я не знаю, там ще щось. По всій Україні, у всіх публічних містах будуть стояти камери, які будуть вас розпізнавати, як в айфоні, да, і передавати на поліцію: о, ухилянт он пішов. На це гроші є. Цікаво. І цього ухилянта виявляють, знову ж таки, не дають гроші, відправляють на фронт, той опять тікає. Ну, з тим круг, ви розумієте? Ну, гроші на ці камери є. А на те, щоб дати гроші українцю, щоб він воював, нема. Зареєстрований в Верховній Раді проєкт бюджету на 2025 рік. Кажуть, що там от такенна дирка. Немає грошей, на оборону не хватає, ніде не хватає. У мене тоді ще таке цікаве питання. Дивіться, зараз вийшла статистика, наприклад, зараз я вам наведу. Саме елементарна камера фіксації порушень швидкості. Порушень правил дорожнього руху для тих водіїв, які перевищують швидкість. От дивіться. Траса М30, село Ксаверівка. За 9 місяців цього року, з 1 січня по серпень, знаєте, скільки оця одна камерка принесла в державний бюджет грошей? Більше, ніж 16 мільйонів гривень. Одна. В Україні знаєте, скільки камер? Більше, ніж 500. І то це стара інформація, там набагато вже більше, ніж 500.
Тобто виходить, що тільки на цих камерках державний бюджет летить близько 200 мільйонів доларів. Я про долари. Це тільки ці камерки. І от таких от камерок, джерел, звідки знаходять гроші в державний бюджет, стільки, що якщо б там дійсно бюджет працював за цими грошима, які туди дійсно заходять, хватило б всім. І на те, щоб українцю дати, щоб він воював, грошей, і на виробництво боєприпасів, і інше, інше, інше. І плюс ви не забувайте, що ж допомагає Євросоюз і Америка грошима. В чому питання? Навіщо людям в карман залазити так жорстко, так цинічно і нагло? Бити цих людей, фізично знущатися, а потім ще й фінансово принижувати. Навіщо це робити? Шановні, влада – це українці, це ваша кров. Це не росіяни, ні, це українці. Не треба їх бити, не треба принижувати, треба їх поважати. Чуть-чуть, там десь трошки хоч. Це не скоти, не комари, не таракани. Ще раз кажу, не росіяни, ні. Вони не хочуть вам погано зробити. Вони, розумієте, дайте їм трошечки можливості, і вони вам віддячать. Начніть поважати цих українців, будь ласка. Ну навіщо це так от робити? Нельзя так от нічого не давати, людей не кормити, а хочете, щоб вони за вас йшли, віддавали життя. Такого не буде. І далі буде хуже, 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 як ви це не розумієте. Я вас дуже зараз прошу в коментарях, давайте попросимо владу, щоб вона хоч трошечки почала поважати і любити українців, хоча б на 3%. Щоб вона зрозуміла, що не треба забирати останнє. Залиште трошки в кишенях у людей цих грошей. Ну, не треба їх всі забирати. Вони не стануть вони рабами, ну чесно. І ви ж не вічно там будете сидіти, ну чесне слово. Розумієте? Дайте їм трошки можливості. Не заберіть грошей. Я вже не кажу про те, що давати, ніхто вам уже на вас і не розраховує, що ви там щось дали. Просто не забирайте. Дайте можливість трошки людям, подихати. І вони вам віддячать. А якщо ще військовим дасте трошки грошей, то ми швидко війну виграємо. Чесне слово, війна швидко закінчиться, якщо люди самі підуть воювати, якщо появиться в них мотивація. Якщо ви дійсно хочете виграти війну, запропонуйте українцям грошей і все. Знову ж таки, тяжке відео. Будь ласка, заходьте на мій сайт, на телеграм-канал. Ці теми ми зараз щодня піднімаємо, такі навколо воєнні, навколо юридичні. Якщо це вам відео сподобалось, лайк, на телеграм-канальчик зайдіть, до речі, підпишіться, будь ласочка. І залишайтесь на цьому каналі. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.